Консультація для батьків. Як зміцнити імунітет дитини взимку. Топ п'ять доступних продуктів. Якими продуктами можна зміцнити імунітет дитини, якщо не завжди хочеться годувати малюка ліками? Відповідь на це питання хвилює багатьох батьків у холодну пору року. Як підтримати імунітет малюка, попередити застуди і що вибрати для перекусів, підкаже наша інфографіка. Діти не рідше за дорослих страждають від ослаблення імунітету в зимовий період. Звідси постійні застуди і хронічна втома. Боротися з цим можна і потрібно. Дитячий імунітет набагато більш вразливий, ніж дорослий, а тому з настанням холодів не варто ризикувати здоров'ям малюка і давати йому звичні для дорослих імуномодулятори, тим більше без призначення лікаря. Найкращим способом, як підвищити імунітет дитини, є правильне, насичене вітамінами і мікроелементами харчування. Існує багато простих і доступних продуктів, які підтримують імунітет дитини в зимову пору. Доступний всім продукт – це квашена капуста. Салат із неї може стати прекрасним доповненням до багатьох страв. Достатньо додати трохи олії і цибулі, а вітамінів С і П в ній так багато, що вона здатна змагатися навіть із цитрусовими. І сирий, і запечений гарбуз однаково корисні в зимовий період. Якщо дитина не любить сирий гарбуз, можна порізати овоч невеликими кубиками, скропити лимонним соком і відправити в духовку. Завдяки величезному вмісту вітамінів гарбуз стає незамінним для підтримки здоров'я. Цитрусові не лише створюють святкову атмосферу, але й зміцнюють імунітет, тому апельсин, мандарин або грейпфрут стануть незамінними і корисними ласощами для вашого малюка, а гідною альтернативою є соки з них. Найкращий перекус і джерело вітамінів і мікроелементів – це сухофрукти. Завдяки високій калорійності вони легко втамовують голод, а також заповнюють брак корисних речовин. Також із сухофруктів можна приготувати чудовий вітамінний напій – узвар. Найкращим джерелом омега три є червона морська риба. Щоб отримати необхідний організму елемент, можна дати дитині рідкий риб'ячий жир. Зараз він продається в капсулах. Це набагато зручніше і приємніше у використанні. Здоров'я вам і вашим дітям! Дякуємо за увагу!